Доброго ранку, діти! Як завжди, наш день починається з посмішки. Посміхніться ви до мене, а я до вас. У нас з вами гарний настрій, адже настав другий місяць весни. Як він називається? Квітень. Цей місяць сам за себе каже. Молода травичка пробивається, росте, зеленіє, з'являються і розцвітають все більше весняних квітів. А чи знаєте ви, які перші весняні квіти з'являються? Це підсніжники, конвалії, тюльпани, іриси, кульбабки. Про яку ж квіточку я забула? Послухайте загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це пролісок, правильно, пролісок – це перший вісник весни. Багатьом людям так і хочеться зірвати ці ніжні квіточки, схожі на дзвіночки. Люди збирають ці ніжні квіточки в букети, не турбуючись про те, що ці квіти в неволі без своєї цибулинки швидко загинуть, адже в ній є всі поживні речовини для квітів, і квіти без неї довго не проживуть. Які квіти можна рвати, а які не можна? Є квіти, які спеціально вирощують для букетів. Вони називаються садові. Їх відрізають і відвозять у квіткові магазини. А квіти, які ростуть на полях, на луках, у лісах, рвати не можна, вони швидко в'януть. Якщо я зірву квітку, якщо ти зірвеш квітку, якщо всі, і ти, і ви, якщо всі зірвуть квіточки, не залишиться кольорів і не буде навкруги краси. А як ви гадаєте, дітки, як можна помилуватись квітами, не зриваючи їх? Так, їх можна сфотографувати, виліпити або зробити з паперу, намалювати. І ми сьогодні з вами будемо малювати проліски.
А для того, щоб нам намалювати пролісок, нам потрібен аркуш білого паперу, пензлик, серветочка, скляночка з водичкою та кольорові фарби. Нам знадобиться коричневий, синій та зелений колір. Спочатку ми намалюємо в нижній частині аркушу паперу коричневим кольором проталинку, на якій виростають квіточки пролісків. Ось так. Набираємо побільше водички. І ще трішки водички. Далі промиваємо пензлика. Далі набираємо зелену фарбу і малюємо стебло. Стебло у цієї квіточки тоненьке і довге, тому намагаємось проводити тоненькі лінії знизу вгору. Ось так. І ще, і ще. Потім будемо малювати листочки. У цієї квіточки листочки ширші, ніж стебло. Тому проводимо декілька разів. Набираємо ще фарбу. Ось так. Ось такі листочки. Трішки водички додамо. Ще один листочок. Ось так.
А далі будемо малювати квіточки. Промиваємо пензлика від зеленої фарби, набираємо синю фарбу. Прикладаємо пензлика всією ворсою і отримуємо ось такий відбиток. А потім по краях і ще по одному. Посередині, з одного боку і з іншого боку. Ще квіточку. Трішки додамо ще зеленого кольору. Ось так. Квіточки наші ростуть в травичці зеленій. Ось такі, малята, красиві проліски у нас з вами вийшли. Тепер нам не доведеться рвати проліски, щоб помилуватися ними. У нас з вами є свій букет пролісків. І тепер ви не тільки зможете розповісти про такі прекрасні кольори, а й запропонувати помилуватися ними. Всім кажу до побачення, до зустрічі!